Молодість в умовах озброєного конфлікту – це реальність, до якої ніхто не готувався. Але саме вона формує покоління, яке вміє тримати удар і знаходити сенс там, де його, здається, вже не залишилося. Ми зараз в Ізюмі, місто, що пережило окупацію і досі оговтується від пережитого. І тут особливо відчувається, як багато робить молодь. У Червоному Хресті України ми бачимо це щодня.
Волонтери підтримують громаду, допомагають тим, кому найважче. А ще, як от я, фіксую ці історії, щоб вони були почутими. Для багатьох волонтерство стало способом відновити внутрішню рівновагу, повернути контроль над життям. Маленькі дії, прості кроки. Але саме з них починається відновлення міста і людей. І сьогодні молодь тримає цю силу та надію.
Зараз ми знаходимося в молодіжному центрі, у місті, де організація Ізюмського Червоного Хреста України проводить свої заходи. Сьогодні нам випала нагода взяти інтерв'ю у пані Ольги, фахівчині з розвитку волонтерства та молоді. Доброго вечора, пані Ольга. Можете, будь ласка, нам розповісти, з чого почався молодіжний напрямок у Ізюмі?
Так, звісно, вітаю, дякую за питання. Ну, молодіжний напрямок і розвиток молодіжного напрямку почався, звісно, з людей. Почався з молоді, яка прийшла в молодіжний простір, прийшла в організацію. А сам молодіжний напрямок в Червоному Хресті представлений чотирма ініціативами. Це Life Skills, життєві навички, це YABC, молодь як агенти поведінкових змін, це ініціативи Спринт та конфлікт менеджмент. Під час воркшопів та сесій молодь вчиться і справлятися з конфліктами, вчиться на якихось ситуаціях, які програються під час сесій, розуміти себе краще, переносити це на реальне життя, робити висновки і дізнаватися, що ж таке доросле життя, що таке саморефлексія.
У непростих реаліях сьогодення молодь не зупиняється. Вони навчаються, розвиваються та передають свій досвід далі. Саме через такі ініціативи народжується довіра, взаємопідтримка і впевненість у завтрашньому дні. Дивлячись на те, що робить молодіжний напрямок, розумієш, наше майбутнє у надійних руках.
Кожного дня волонтери Червоного Хреста України виконують величезну роботу, допомагаючи людям. І саме за це, за їх людяність і підтримку, ми дуже вдячні їм.